Не лети, Бодя, передня ручка туди щ- щелкай. Тіма, уважно теж. Тіма, ти дуже пасивно працюєш, не треба його чекати. Передня рука має працювати. Кидай ручку туди. Не стой. Пішов відразу. Бодя, рухайся. Передня, передня там. Щелкай передню ручку, не тримайте неї. Тимур, ти не працюєш. Тіма, ти не працюєш, вже пройшов раунд цілий. Не стой, не стой тут. Не стоять, не стоять. Не відвертайся, що ти стоїш. Працюй давай. Передня, передня, передня там. Стоп. Все, там передня ручка, не тримайте неї, обидва. Кидає передню руку, зустрічай його передньою рукою. А отак, туди, передня, передня, Тіма, через під живіт, от туди, через живіт. Не відвертайся. Зустрічай, да. Порухайся, на передній ручці потримай його, на дистанції потримай. Передня, передня там, не давай підходити до себе. Не давай підходити передній, передній. Вийшов, вийшов. Стоп. Бодя, розслабся. Раз, два туди вдай. Розслабся, зустрічай його. Він біжить, зустрічай зараз, да. Зустрічай просто на передній ручці, не давай підходити. Ручки на місці. Тімо, ти мало працюєш дуже. Ну що ти стоїш? То у вас раунд хвилинка. Вийшов, вийшов оттуда, Бодя, вийшов. Рухайся, рухайся, не стой. Тепер сам пішов. Тімо, не залишайся. Стоп.